Друзі, поряд з нами один із кращих гравців сьогоднішнього матчу Артем Недоля. Зробив дуже великий об'єм роботи, забив важливий м'яч. Артем, як то кажуть, поділись своїми враженнями. Склалося таке враження, що сьогодні матч був дуже напружений, хоч попри рахунок п'ять два. Не все складалося так добре для Колоса два по ходу зустрічі. Поділись, як ви змогли пересилити себе і все-таки здобути таку важливу перемогу?
Добрий день, дякую за привітання. Ну, в першу чергу, знаєте, це така гра була, на яку ми, ну, цілу неділю готувались, і ми знали, що вона буде складною. І насамперед вона була складною, знаєте, за того, що ми просто в обичних моментах теряли м'яч і, і, і за цього получали неприятні атаки в нашу сторону. Е, Хочеться, знаєте, подякувати команді, що всі виклались на сто відсотків, ми перші, але, але не до кінця перші. Ще нам є два, дві гри, три. І будемо готуватись і старатись вигравати.
Коли пробивав пенальті, сьогодні е, сталася така ситуація, що голкіпер зміг парирувати цей удар і е, пригадай, чому це сталося і, е, власне, в твоїй кар'єрі от, було багато таких моментів?
Ну, в першу чергу, я б'ю пенальті, але це другий раз, що так сталося. Знаєте, я просто хотів з гри забити. Коли воротар відбиває, то це гол з гри, тому, тому так.
Ага.
<laughs> Шучу, насамперед, так просто сталося. Я не виключився з гри, добив і все.
Ну, коли пробивав, то, виходить, воротар тобі не повірив, да? Ти ж, здається, його хотів трошки обдурити.
Не повірив, поставив ножку і так вийшло, що Вселенная дала можливість забити гол.
Артеме, ну, скажімо так, у твоїй кар'єрі вже були перемоги у другому дивізіоні, так, Української професіональної футбольної ліги. Це сталося у команді «Дружба Мирівка», так виходить. Розкажи, як от зараз команда «Колос два Ковалівка» буде налаштовуватись на оці матчі з Пробієм Городенка? Ти як людина з досвідом, що ти скажеш футболістам в роздягальні перед тим, як виходити на стикові матчі?
Ну, перш за все, знаєте, я е, Тут я не буду казати, що я скажу, але команді я скажу, тому в мене є такий досвід, знаєте, і ми будемо готуватись ретельно до, до команди «Пробій», тому вона, знаєте, дуже, дуже хороша команда. І я думаю, все в нас буде добре, якщо, якщо всі, ну, будуть докладати багато зусиль.
Кілька слів про себе, от, Артеме, розкажи про свого першого тренера, про те, як ти починав і е, як дійшов до звання переможця другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги.
Ну, знаєте, це <laughs> довго розказувати. Перший тренер Грищенко Віктор Миколайович. Починав я на, якщо знаєте, на Лепсе, там була да, Металіст, але була команда Київ, потім перейшов в Зірку.
Ну, металіст?
І так воно пішло, пішло, і там в сімнадцять років я поїхав в Севастополь, і з того моменту професійним футболом займався.
Ну, дай Бог, Артеме, тобі ще здобути на футбольному полі багато яскравих перемог і забити яскравих голів.
Дякую.
Не обов'язково з пенальті.
Дякую.
Також з пенальті.